Ще не вмерла Україна.
Наш девіз: ми діти козацького роду, землі української світ.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Активні. Сміливі.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Відважні.
Гей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько. Ой, міцні в нього руки, ворогам для науки.
Допитливі.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть Повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 ота.
Найкращі.